Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це snapshot під номером 25w21a. І нам продовжують щось робити з їздовими тваринами, тобто весь в цілому літній дроп пов'язаний так чи інакше з сідлами, з повідками, з тваринами, на яких можна їздити, тобто не тільки з радісним гастом, якого додали в літній дроп, а й трішечки все ж таки чіпляє і інших, більш звичних для нас тварин. Що ж змінилося в цьому снапшоті? А насправді, щоб це перевірити, мені довелося порівнювати попередню версію minecraft та поточну версію minecraft, тому що в цілому то я ніколи, ну, не те, що я ніколи не розводив коней, в мене були коні, я просто ніколи не перевіряв, а яку їжу вони реально їли. І раніше вони їли лише яблуко, золоте яблуко, золоту моркву та пшеницю. Тобто от зараз у мене кінь трішечки побитий, і я можу його вилікувати тими чи іншими їдлами. Тобто ось він їсть звичайне яблуко, трішечки лікується, золоте яблуко, він прям дуже сильно радіє і, бачите, дуже сильно лікується. Пшеницю теж їсть і теж лікується, трішечки залишилося. І золоту моркву теж їсть і теж лікується. І це єдиний перелік їжі, яку раніше їли коні. Ну, звісно, тут ще не тільки коні, а ще й віслюки та мули. Тобто усі види парнокопитних, які доступні у грі. Але тепер їх можна кормити ще й звичайною морквою. Тобто, якщо раніше найпростіша їжа для коней, щоб їх лікувати, була лише пшениця, тому що яблуко ще треба було дочекатися, поки воно випаде з дуба або берези, а золоте яблуко та золоту моркву треба було ще й крафтити, то тепер, окрім простої пшениці, є ще й проста морква. От зараз кінь теж, знову ж таки, трішечки побитий, я беру просто звичайну моркву і годую його, і він знову ж таки лікується. Раніше звичайну моркву вони не їли, і це стосується і віслюків, і мулів, тобто раніше був лише цей перелік з чотирьох видів їжі, тепер є ще морква. З одного боку це полегшення, хоча пшениця доволі простий ресурс, його нескладно добувати, і з пшеницею я певен, що ні у кого ніяких проблем не було. Але тепер до простої пшениці додається ще й проста морква, що знову ж таки полегшує нам життя як гравцям, тому що тепер ми не обмежені якимось простим їдлом, ми можемо тепер кормити коней двома простими їжами, не звертаючи увагу на ускладнені якісь золоті і на яблука, які ще треба вибивати. В цілому, ну, таке от невеличке оновлення, невеличка зміна, яка трішечки полегшує нам життя.